П'ять голубих ялиночок біля цілющого джерельця в селі Проціві. Погляньте, які вони шикарні. І тут легенду я вам розповідала в попередньому відео. Сама справжня голуба ялиночка. Тут така красота, ось червоне якесь червонолисне дерево. Тут ось гейхери, дивіться, є. До речі, гейхери я маю на опт і поштучно на опт по 25 гривень. Хто хоче, пишіть мені в особисті повідомлення. Погляньте, яка красота. Це форзиція, напевно, тут росте. А ялинки взагалі просто голубі-голубі, самі справжні голубі ялиночки. Калина, все так, як по традиціях, біля води, біля криниці повинна рости калина. Погляньте, крупноплідна така калина, скільки їй тут, три куща, да? Там жасмін з тої сторони. Дивіться, яка красота. Хрест, тут служба проводиться, водичка джерельна, цілюща водичка. Напишіть, чи знали ви, що в цьому джерельці цілюща вода? І вона така смачна. І вона дійсно має силу. Красота. Туйки тут ростуть. Тут громада дуже гарно попрацювала сільська. Бачите, як красиві лавочки, тут служба проходить. Погляньте. Просто клас.